Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з одним із засновників благодійного фонду, назву якого росіяни не зможуть вимовити, бо це "Паляниця". Олександр Чижик в гостях у передачі "Наші люди".
У нас було три центри, звозили, в основному це була їжа та все, що потрібно військовим. Місто ж було поділене секторами, рука руку гріє. Ми і раніше працювали по області: Березне, Ніжин, Мена. У нас хлопці їздили в Лиман, Бахмут, Ізюм. От як тільки вони виходять з окупації, наші хутко пакують автомобіль і йдуть туди.
Давай почнемо ось із чого. Чим ти взагалі займався до повномасштабного вторгнення і чи мав якийсь стосунок до волонтерської діяльності чи до допомоги ЗСУ якимось іншим способом?
Так, безпосередньо до армії я працював і працюю на даний момент в IT-компанії, компанія OneBox, розробка CRM ERP-систем. А за фахом я соціальний працівник.
До волонтерства не мав стосунку.
Соціальний працівник – це, в принципі, є людина, яка працює з людьми, але безпосередньо тісного взаємозв'язку не було.
24 лютого. Де тебе застало і які були перші дії, перші думки?
Ситуація була така, я скажу, що я спав собі, як завжди. Прокидаюся я о 7 ранку від того, що мене телефон телефонує. Я дивлюся, мама дзвонить. Я таке: алло, що таке? Каже, ти бачив, що відбувається в світі? Я кажу, та ні, подожди, я ще сплю, давай щас. Кладу тут слухавку, вмикаю інтернет, дивлюся, у мене з роботи, там повідомлень купа. Я думаю, що таке, що за фігня? Туди-сюди давай дивитися по роботі, ніхто на роботу не виходить, всі сидимо вдома, моніторимо ситуацію. Ну, я за себе бистренько. До дружини, за батьками, за своїми батьками всіх в одну квартиру звели, речі стягли. Ну і далі якось вже ж моніторили ситуацію, як воно відбувалося. Потім одні батьки пішли до себе, сказали, що нам там краще, інші теж до себе. Ну, так от воно якось ходили туди-сюди.
Волонтерством коли почав займатися, коли влився в цей рух?
Десь приблизно через тиждень, через два, одна знайома сконтактувала мене з одним київським блогером, у якого було багато генераторів, речей, і він не міг знайти адекватну, чесну людину, яка це безпосередньо все передасть військовим і людям в Чернігові, тому що, ну, кошти великі, можуть вкрасти. І він зі мною сконтактував, а так виявилося, що хлопець, з яким я працював раніше, створив паляницю безпосередньо нашу. І він мені тоді таке ще казав, що нам потрібна людина, яка буде відповідальна і буде всім керувати. Але я якось так скептично до цього віднісся, тому що є сім'я, ну, якби я єдиний чоловік в сім'ї, і хтось з цими жінками все що буде робити. Я так віддалено допомагав, надавав контакти, тут, ну, керував якимись процесами. А потім вже десь в березні, так, в середині, там плюс-мінус точно не скажу, я вже безпосередньо пішов на базу.
А чим займалися безпосередньо? Ви чим займалися?
Зараз у нас один центр, у нас було три центри, один знаходився на школі тут поблизу, другий тут на спортзалі і третій на районі десь до ЗАЗу, туди, там, я точно не скажу. У нас було три центри, звозили, в основному це була їжа та все, що потрібно військовим. У нас була адресна допомога, розвозили безпосередньо люди, телефонували, казали, куди везти. А зараз ще вернусь назад. Місто ж було поділене секторами. Кожний сектор обслуговувала якась організація. У нас був район ЗАЗу, і туди, де саме страшніше було, оце все. І у нас було, люди приходили, забирали, які були автомобілі, ну, не мали їжі. А також були у нас десь близько 15 автомобілів з людьми, які розвозили по місту. То набирають заявки і везуть. Далі ми вже зробили CRM-систему, це стало набагато легше. У нас просто телефонують на кол-центр, заявка, заявку ми збираємо, і водій їде, віддає пакет, людина ставить своє прізвище, підпис, її фотографує, що вона отримала. Все.
В Чернігові в якийсь момент пропав зв'язок. Як тоді працювали?
Важко. Ну, як пропав? У нас же ж в Україні не один мобільний оператор, а як мінімум їх є у нас три. Ну, були такі моменти, от мені, так, наприклад, по роботі, то зв'язок був там поблизу площі, в ту сторону. То були такі моменти, що ти береш ноутбук, іде дощ, береш з собою одну людину, тому що якщо військовий тебе побачить на алеї з ноутбуком, і там десь працює град, то тебе бистренько пов'яжуть і ноутбук на голові розоб'ють. То брав з собою людину, маму чи дружину, вдвох йшли, виконував роботу, оформляв заявки онлайн, тому що інтернет поймати, то далі беремо ноутбук, йдемо на базу, запускаємо генератор, це все друкуємо і запускаємо.
А ось ця гуманітарна допомога, ось ми тут її теж бачимо дуже багато. Звідки вона взагалі бралася і звідки береться?
Це, як би так сказати, рука руку гріє, можна так сказати. Це все знайомі. Ну, от одного разу ми отримали від когось допомогу. Вони побачили, о, кльові, кльові люди, потрібно з ними працювати. Вони нас комусь порекомендували, ті комусь ще, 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 ще. Крім цього, ще багато кому дзвонили, домовлялися. І були навіть моменти, коли в Києві вагони розгружалися, і в Чернігів це все їхало машинами. Коли не могли довозити, довозили до моста, переносили. Було декілька разів, коли човнами перевозили через річку. Так, щоб сказати, що до нас хтось прийшов, сказав, о, нате, такого не було, то треба було все, ну і зараз це все вигризається зубами, там, кігтями, дуже важко це все.
А не було взагалі думки, ось особливо в гарячі дні, скажімо так, покинути це все, покинути Чернігів, вивезти сім'ю, можливо?
Так, як? У мене по роботі, я ще це відійду, була така штука, що мені казали, якщо Сашко цього не зробить, цього ніхто не зробить. І мене якось воно таке по життю було, що якщо я почав цим займатися, у мене є людина, за яку я вірю, як мінімум це Микола П'ятецький, це наш Оунер, так сказати. То якщо Коля, поки Коля буде цим займатися, я теж буду цим займатися, я цього не покину. Ну, не можна цього покидати.
А який момент за весь цей час, за час облоги я маю на увазі, був такий найстрашніший або найнапруженіший?
Воно все було напружено, але особисто для мене це коли міст впав. Ну, воно так наче нормально, нормально, і там виїхати складно, але на свій страх і ризик люди можуть. А коли міст впав, то тут зранку прокинувся, таки глянув новини, моста немає. І вже все так страшнувато стало, години на дві, а потім прийшов обратно на базу і все налагодилося. Складні моменти були постійно. Постійно. Ну, не можна сказати так було, що отут складно, отут легко, отут складно, отут легко. Воно все складне.
Після того, як відкинули росіян від Чернігова, ви продовжували займатися, наскільки я розумію? Так? Як це далі відбувалося? Ви працювали по Чернігову чи по області?
Далі, ну, ми і раніше працювали по області, але у нас не було конкретної змоги, щоб наші водії кудись їхали. Тому що перша причина – пальне. Пального мало, а те, яке було, воно погане було. Тому що у хлопців ламалися бензонасоси, машини ставали, їх потрібно ремонтувати, ремонтувати хрін зна де, запчастини знайти теж не зрозуміло де. А потім вже, коли більш-менш облога пішла, то до нас почали приїжджати там Куликівка, Щорс, ну, що воно по-новому називається, Березне, Ніжин, там, не знаю, Мена, всі, хто мав змогу до нас приїхати. В основному це будинки-інтернати, геріатричні пансіонати, органи соціальних служб та соціальної підтримки. Ну, вони зараз до нас приїжджають, як і приїжджали. Ну, ми нікому ніколи не відказували.
І зараз ця допомога – це теж рука руку гріє, так?
Так, в основному так, в основному. То зараз ми безпосередньо, до нас приїжджало, я всю свою роботу в сторіс викладаю, так я на телефоні особо не покажу. У нас госпіталі, лікарні, чернігівські лікарні, обласні лікарні, лікарні безпосередньо не по місту, а по області, ну, навкруги Чернігова. Це ліжка, реабілітаційні засоби, інвалідні візки, речі, матраси. Все, що можна придумати, навіть рентгенапарати привозили.
Хто люди, які працюють в Паляниці? Хто ці волонтери?
В основному це друзі, знайомі, і були люди, які просто наш волонтер проходив, бачить, дівчина з чоловіком воду кудись несуть, куди ви несете воду? А ми тут на будинок носимо пенсіонерам, допомагаємо. А не хочете бути волонтерами? Так хочемо, і вони до нас приходять. Ну, а в основному це друзі, знайомі і люди, яких ти впевнений.
Ви згадували про те, що допомагаєте людям там по області і так далі, а військовим безпосередньо зараз допомагаєте, йде якась допомога? Яка і куди, якщо можна про це говорити?
У нас було за останній місяць дві поїздки. Перша поїздка була просто поїздка, а другу ми назвали «Тур де гарячі точки». У нас хлопці їздили в Лиман, Бахмут, Ізюм. От як тільки вони виходять з окупації, наші хутко пакують автомобіль і йдуть туди, тому що людям Нічого вдягти. Людина виходить, у неї немає речей, у неї немає їжі, вона замотана в дві простині, тому що це всі речі, які в неї є. Вона гола. І у нас буде тур до гарячої точки 2. Зараз ми збираємо на тепловізор, монокуляр, дальномір, там ще якісь приблуди для військових. Там у нас 200 тисяч треба назбирати зараз. Я впевнений, що ми назбираємо. Це все купити, відвести. Крім цього, ми ще возимо буржуйки, одяг, тактичний одяг, все, що необхідно військовим і місцевому населенню, яке виходить з-під окупації.
Після перемоги чим плануєте займатися? Чи будете продовжувати волонтерити, чи будете займатися таки чимось іншим?
Буду, звичайно. Я буду працювати на своїй роботі. Я зараз на своїй роботі і допомагаю, ну, займаюся волонтерством безпосередньо. Так само буду займатися цим всім і надалі. Ну, покидати це треба бути, ну, невідповідальною дурною особою, так би мовити. Тому що якщо в це вліз, то вилазити, якщо вилазити, то ми його пальцями затикаємо, скажемо це фу-фу-фу.